І на завершення, знаєте, перш ніж від вас піти, перш ніж вам під... подякувати за увагу. Я вам хотів вірш прочитати один. Я його написав в грудні минулого року, і це якраз стосується всього того, що в нас відбувається. Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра, вітчизни пізня обла... вокзальна облава, теплі руки і грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай з невіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію, я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишає ніщим їхню підлу варту, оминає розставлені міло Варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися кручні гранати. Серце має заливатися кров'ю, переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже, і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Слава Україні!